Дорога вже близилась до Єрихона, а натовп гусішав, і ти не давав. Роками прийшлося підсидіти сліпого і жити, із того, що хтось подавав. І голодно було, і мучила спека, і, і тіло привикло до старих лахмій. З одним лиш ніяк не мирилося серце. О Боже, всесильний, я хочу прозріти, хто йде, що за шум, ще не було такого, і серце забилось, мов пташка в сельці. Ісус Назарянин, син Бога, живого, пості же, сліпого, до Нього пустіть. Народ напирає. Ну що тут робити? Остання надія невже про мене? Кричати ще сили, я хочу прозріти. О сину. Давид, помилуй мене, мовчи, бідолаго, хіба дуть до тебе у місті учителя тисячі ждуть, а він не змовкає той крик аж до неба. О сину, Давидів, мене не забудь. Чого він кричить? Привидів його ближче. Прозріти мій, мій Господи, тільки і все. Спасла тебе віра, бо зрячим віднині і ще багато їхня віра спасе, мов мить промайнула дві тисячі років. І вбралися дороги повсюди в асфальт. Проходжу по них, є беззвучними кроки, і натовп не ходить, мене проводжать. Але те же саме сидять по узбіччях, сліпі і сліпі, і нема їм числа. Кричи, що є сили, і той, хто покличе, почує, прозри, тебе віра спасла. Осінній день, недільний ранок хтось тихо йшов, хтось поспішав. І я прийшов і став на ганку. Тут я свій нар... нарід зустрічав. Ви кличете, і я приходжу, і з вами служення проводжу. Моїй присутності ви раді так стрімко пролітає час. А нині я змінив порядок. Прийшов вперед, щоб стріти вас, щоб легку радісну натхненну, свою обняти наречену. Та йшла старі, і юні. І учні, і учителі, але неначе б то кхе, поснулі у цій неральній вже порів. Усі немов у горбаті йшли, і клуки на плечах несли. В тих клуках весь непотив світу образи, заздрість і плітки, осудження, і спала гніву, і непотрібні балачки, лінь, непокора, людський страх, і, і пожадливість у очах. Ось ти, що добре слово знаєш, з великим клукном став у дворях, І так приречено зіткаєш. Ну як житті без тягаря, а ти не, не переплутав сину, та, я ж, та ж мій тягар не горбить спину. От хтось іще проходить в залу. з-за Заклуків і не розберу. Все, що тряплялось, підбирала. Все думала, нема в цім зла. Ото вже стільки назбирала, що не прийшла, а приповзла. І ти, юначе, сил багато, і стільки хочеться пізнати у світ спішить свої принади, у всій красі тобі подать, триматися, не спокушатись, і все-таки, хоч подивлюсь, і ти що зліти. Тому і ж звички і у труді, моєму зріс, свій клунок зовсім невеличкий, усе таки сюди приніс. Радієш моєму ярму, та всі беруть, і я візьму, і от незможні зможні, змар... зма і тіло стогне. стогне дух, обклавшись ношами, висіли, чекаєте на Божий дух. Я завжди визволяв з біди. От і принесли все сюди. Проб'є година, стане пастир. Господь прости, очисти нас. Але через оці завали попробуй, доберись до вас, милостивим будь Ісус, я Бог всесильний, доберусь. Хто просить, я усіх звільню, не покидаю, бо люблю, та тяжко так не нагружаю і понад силу не даю моє ярмо, що маєш ти допомагаю сам нести. Лишайте все і знов звільняю і плями також від труду. Підете, я позамітаю, і все тут чисто приберу. Ну як мені вас всіх навчити, цих клукунів більше не носити. Амінь.